Друзі, попри те, що lengua e idioma є синонімами, є деякі нюанси, про які ви маєте знати. Але спочатку приклади. Ми можемо сказати «La lengua ucraniana es muy bonita». Або ми можемо сказати «El idioma ucraniano es muy bonito». Можна також просто сказати «Ucraniano es muy bonito». Зверніть увагу, що lengua має жіночий рід, а idioma – це іменник, який закінчується на «ма», тому він має чоловічий рід. А тепер, друзі, нюанс. Якщо ви вивчаєте мову рідну в школі або в університеті, цей фах називається lengua. А якщо ви вивчаєте іноземну мову, цей фах називається idioma. Отже, для іспанця lengua – це іспанська мова, а для українця це українська мова. А от idioma і для іспанців, і для українців це може бути будь-яка іноземна мова.